Усім привіт! Продовження влогу. Кеті каже, що дуже смачно. Дивіться. Ох, і смачно. Бо що вона їсть, як ви думаєте? А ось що. Отакі в мене перчики. У Кеті перчик, ну я їй ще трошечки туди гречки. Ой, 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 смачно. Ох і смачно. Ой, ох і смачно. Ай-яй-яй, да, і там, і там, поп- ой, да. Так, а ще Віка ввечері прийде, да, і тоді вже тобі ще буде перчик. Ох, і любимо ми це діло, да? <laughs> Цей грохот. Ой, ой, не вивертається, миска не вивертається. Ну, от що робить? А хотілося б, да, Кеті? Ще б, щоб вона викрутилась якось. Ой, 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 та так, не перекинь тільки воду. Да, оце ж тряпочка лежить, щоб морду промакувати. Бо як п'є воду, то капає. Так вона п'є і зразу на тряпочку сюди. Угу. Ну, все. Зараз вона ще стане на стіл двома лапами, ну, перевірить, чи там все, чи не все. А ну, Кеті, перевірка буде, цікаво мені. Ні, може там ще щось, може ще щось. О, водички. От водички і на тряпочку, будь ласочка. Угу. Мордочку на тряпочку давай. Щоб не ляпало. Ну, це надовго. От, от так, правильно, молодець. Все. Все, навіть перевіряти не буде. Да. Повірила на слово мені, що більш немає. Ось вам, дивіться, сидить під кришею. <laughs> У нас вечеря.
А тому що не було у тебе дизайнера в Вікторії, коли встановлювали світло ось таке.
<laughs> Да, точно. Отак треба, щоб було.
Треба, щоб лампочка була ззаду, а не спереду або над головою.
Да. І посередині над головою. А я думаю, чого я тут така страшна на кухні?
Да. Оцю лампочку треба викрутити, і буде ж гарно.
Да?
Да?
Одну треба викрутити.
Оту і все.
Так, хорошо.
Бачиш?
Ну, побачимо точно, може, да, може бути. Так, у нас вже готова вечеря, бачите, перчики. Отака. В мене сьогодні немає зелені. Ну, огірки, о, чи ті помідори будемо їсти з перцем. От, у нас тут все вже накрито. А отам, ото дивіться.
А ще її можна заклеїти.
А отам ото дивіться, бачите, що за камбала лежить? Отож лежить і чекає, що їй повинні дати вже теж. Бо вона ж сьогодні вже смакувала перчик, вона знає, що він смачний. Ну що, зараз, звісно ж, зараз і тобі. Це ж надо, лежить рівнесенько.
І смотриш.
<laughs>
І ти дивишся на свою тарілочку. Ох ти ж хитрюля. Ох ти ж хитрюля, це ж надо.
Да, да, да. Да, така в нас хитрюля. Ой така. Ой, ту, ту, ладно, скажи, боже, так, так можу почекати. Якщо так, то ладно.
Ох, і хитрюля. А де скотч?
А що ти хочеш, заклеювати вже?
Я зараз зроблю, щоб і світло було, і на, не світило сильно. Ой, так от, да, ой, так от така собака любимая.
Зараз дам. Да, да, скажи, ругаєте мене.
Ага. Вона не копаєш.
Не обділили тут случайно собачку. Боже, як вона швидко їсть. Ну це ж капець. Ну, ну як оце можна? Ну проглотила і все. Ну треба ж посмакувати. А я ще про сметанку забула. У нас ще й сметанка буде. Сметанкою смачно. А от і не просто ми зібралися на вечерю. От і не просто. А будемо зараз робити кремчик.
Угу.
Отой наш класнючий. Да. От так от. Ну що, колдуємо, вже робимо кремчик. Так, з'ясували, що отут в цьому хіп,
Ну, ми вже зробили тут чотири столові ложки, тут на дві порції.
да, чотири столові ложки.
сімдесят п'ять міліграм.
Тобто ми от зразу Віка робить на дві порції. Гулаш.
чотири не похоже на чотири. Зараз воно подивись, дві.
А куди подивитися? <laughs>
От сюди, в тарілочку. Я оце думаю.
Так, дивимося в тарілочку.
Я просто подивилась наше попереднє відео.
Та ні, Віка, чотири.
чотири.
Та, звісно.
І я там казала, тут чотири столові ложки. Значить, ми поміряли.
Чотири, чотири. Ні-ні-ні, чотири, Віка.
<laughs>
Ти так уже прямо це саме.
Так, зараз хочу до кінця видушити.
Да, видушить його вже повністю. Ні, там чотири. Отак от. Опс.
Ну, все, да. чотири тут, мам.
Ну, Віка. Ну, три.
Давай ложку.
<laughs> Даю. Покажи, як ти робиш дві. Оце дивіться, яка столова ложка. Отака.
Одна і ось дві. Дві столові ложки. Все.
Ну, хай буде дві.
Так, дві столові.
У мене б, звісно, там три получилось.
Тепер, ні, нормально.
<laughs> Ладно, дві.
Тепер е, роз, это, розкрийся. Е, тепер дві чайні ложки олії шипшини і дві чайні ложки жожоба.
Угу.
Жижиба. Не буде тут, мабуть, дві чайні ложки.
Опять не буде, ну ти дивись, буде там дві чайні ложки. Щось в тебе якісь ложки.
Це твої.
Ну, давай. Ну, звісно, буде.
Буде. Один,
Там більше буде.
два. Так, тут ще осталось.
Ну,
Один, два.
дві столові жожоба і, і, і шипшини, да? Теж дві.
Да. Не столові, а чайні.
Чайні дві.
Раз. От у кого е, жовтий він був, мені там писала дівчата, що жовтий колір обличчя й не проходить.
Угу.
Ну, не додавайте дві, додайте одну, додайте половинку однієї. У нас, мені вбирається нормально, жовтизни немає. А дівчата мені писали, може хтось біленький такий зовсім, що жовтий залишає.
Ну да, я тільки хотіла сказати, на мені так точно не буде видно.
Ну да. Якщо ви дуже білошкіра,
То одну, да.
то ну, можна менше, не одну, а половинку навіть. Так, далі алоє вера і е, ціанокобаламін, вітамін бе дванадцять. Ой. Е, значить, я брала на дві порції, але ми робимо одну, значить чотири ампули. чотири ампули. Це буде довго, можна не знімати. чотири е, вітаміну бе дванадцять і чотири е, алоє вера.
Добре. Так, все повиливали по чотири.
Так, чотири, чотири, дві, дві. Дві чайні ложки шипшини було по дві, а вітамінів по чотири.
Угу. По чотири.
Все, тепер треба перемішати, да.
Мішать.
І тепер все це треба ретельно і повільно перемішати.
І нічого не пропадає.
<laughs> Мама вимазує з ложечки на ручки. Зберігаємо в холодильнику. Я не знаю, чи точно треба його в холодильнику, а ми, але ми в холодильнику зберігаємо тут же вітамінки, щоб вони не окислювалися.
Ну да. Ми вже дома. В нас працює Жорік. Щось він заплутався, заплутався, бігає, бігає туди-сюди. Ти ж уже був на кухні, що ти тут опять робиш? Що, Кеті побігала пісочок, да? Перелазь, перелазь, давай, давай, давай.
Ні? Ну, допомогти? Жорік, нет, нет, і так, не так, не так. О, сердиться, сердиться, бачите, все. Все, не буду я через твій поріг перелазити. <laughs> От бачите, з Жоріком розмовляю, а що? Да? Каже Таня, все в тебе нормально з головою? А що він? Тут він вже на кухні все поубирав. Поубирав в коридорі, все, кругом прибіг опять на кухню. Чого? Ну ладно. Побігай ще, я ж не проти. Чистіше буде. У нас вологе прибирання, вологе. Так що все в нас класно. Я це вологе прибирання зараз намочу щітку свою я для полу і ще раз пройдуся вологою зверху, щоб вже начисто-начисто. Жорік, давай вже на зарядку, кажи вже. Як він там каже в мене? Уборка завершена. Отак він каже. Так, отак. Ну що, все? Ну і куди ти побіг? Все, не чіпай вже. Кетя, опять, опять, ні, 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 все, все, все. Все, хватить.
Уборка остановлена.
Все. Іди на зарядку. Давай, де там у нас зарядка? Ой. <laughs> Короче, отправляємо його на зарядку.
Начинаю зарядку.
Отак, давай. Давай. Біжи на зарядку, все. Ну от, це ж друге діло. А то бігає, бігає тут. Такий в його якийсь збой в програмі. Угу. То трошечки отут повбирає, каже, уборка завершена. То бігає без остановки. Вже тут блищить у мене все. Давай, давай, давай. На зарядку, давай. Отак от, молодець. Отак от ви сьогодні зі мною. У вас, мої підписники, прибирання сьогодні зі мною. Так ми і прибираємо. Бачите? От. Отак.
Начинаю сбор пыли.
У-у-у. Ноль. Пофіг. Робіть, що хочете, а я отам собі.
Сбор пыли завершен.
Дякую. От якби ще Жорік оце все перегладив, <laughs> вообще було б супер. Ні, немає в мене Жоріка, який б оце все гладив. У нас колись був прес. Гладільний прес, чи як він там називався. Ну, воно для постілі нормально, а для одежі не дуже. Так що будемо справлятися самостійно. А мене пригостили отакими яблучками. Дивіться, які класні. Наташа Ремі. <laughs> Наташа Ремі. Так, і я думаю, що я зараз зроблю собі на обід щось таке з творожком, з яблучком. Ну, в общем, щось смачненьке. Так, кефірчик тут мій зробила. Ось ще зробила усе ж чіа. Так, семена чіа. Це, це в мене все на обід. Оце буде на обід. І яблучко з творожком, щось, мабуть, таке запіканочка якась. А може і ні. <laughs> А може просто яблучко з творожком. Чого? Сирі теж класно. Трошки медочку. Можна ще бананчик додати. От. Ну і все, працювати. В моєму випадку, що значить працювати? Ось вже мені замовили знову матік. Зараз буду вирізати. Все вже приготувала. От, отака тканина. І все, і буду зараз шити матік. До речі, дуже класний кремчик у нас вийшов. А зараз я ще буду робити собі масочку для обличчя. Пошию матік, покажу. Я тут <clears throat> вирізаю матік, а в нас повітряна тривога. Русня казиться. І ось дивлюся в вікно, і, боже, яка ж краса! А через помиті вікна. Дуже класно. Боже, які ж красиві квіти. Ну, ну я не знаю. У нас тут всі просто йдуть, зупиняються, фоткаються. Ну, це неможливо. От ні в кого немає. Отут у нас є такі квіти, це мальва якось так вони називаються. Є такі квіти там далі, але щоб от такого розміру вони просто як дерева. Ой, супер вообще. А я ж вам ще давно авокадо не показувала. Пам'ятаєте, він, як я його пересадила, трошки загнувся був. Але зараз вже, бачите, листочки, ну, майже піднялися. Оці ще трошечки, але ж вже верхушечка пішла, і отам іще буде. Ну, в общем, класний він. Все в його добре.
Хай собі росте. Ось, залишилося застрочити і все. А що буду зараз робити я? Любуємося квітами. Я зараз, ми розійшлися. Вчора маска для обличчя. Ой, ні, кремчик для обличчя, а зараз я буду робити маску. Маску дрожжову. Дріжджі будуть основа маски. Робимо масочку. Так, в мене крахмал кукурудзяний, можна картопляний, все одно. Дві чайні ложечки. Так, крохмалю. Тепер дрожжі. Отакі в мене дріжджі. Так, дріжджі теж дві чайні ложечки. Опс. Так, ще чайну ложечку. Опс. Угу. Так. Отак. Перетираємо, переминаємо, добавляємо. Так, перекись водню. Добавляємо. Ну, там іде теж дві чайні ложечки. От, у рецептику. Але незручно знімати. Так, дві чайні ложечки. Але ж вона каже, що якщо дві чайні ложечки, а воно густувате, то можна додати перекисю ще, і нічого страшного в цьому немає. Ну, мені здається, що якраз нормальна буде консистенція. Дві чайні ложечки нормально. Тобто дві чайні ложечки дрожжі, дві крохмалю. Ой, дивіться, як класно. А може і буде густувато. Так, от так. Ой, ой. Тю, тю, тю. Да, густувато. Треба трошечки ще перекисі додати. Отак. Тобто ще одну ложечку. У мене буде три ложечки. О, отак краще. Воно ж зараз ще е, реакція піде. Ой, клас. Класна реакція. Мені подо-, мені взагалі подобається оце все, що на дріжджах, оці всі масочки. Угу. Так, і от в моєму випадку, коли от така консистенція, наносимо на обличчя, залишаємо на пару хвилин для підсихання, потім налози-, наносимо ще. Ну і на декольте, звично. І ще я добавлю масло, е, виноградної кісточки, але ж це може бути масло оливкове, масло е, шиповника. Ну, в общем, якесь класне масло. І додаємо теж чайну ложечку. Ну, я не знаю, я ж отак, бачите, на глаз, <laughs> потому що, ну, на глаз. Я понимаю, що тут чайна ложечка. Хорошо це все розмішуємо. Дуже приємне. Наносимо на обличчя, на декольте. Тримаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. І буде вам щастя. Ну, в цьому влозі я вам не покажусь. <laughs> Тому що зараз нанесу масочку і змонтую цей вложик, який буде трошки такий, знаєте, <laughs> як сказати, ой, сімейний. Маска, кремчик, як працює Жорік. От, ну, і все, як їсть Кеті. І ми теж. Так що все. От така консистенція виходить. Беремо кісточку і наносимо на обличчя. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Вибачайте, якщо це було нудно. <laughs> Але мені було цікаво на... спостерігати за Жоріком, не працювати самій, а просто спостерігати. Отак. І вам того бажаю. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.